Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, дружан, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. І говорити ми будемо про новеньку ось цю ось красуню. Ти поки що підпишись, якщо раніше цього не зробив, і постав свою вподобайку, а я тобі зараз все розповім. Друзі, ця героїня у нас буде на злитті. Дане злиття стартує двадцять третього жовтня уже в наступний четвер і буде міксованим. Що це означає, що дане злиття буде міксованим? Це означає те, що епічних героїв ми будемо збирати з частинок, а з епічних героїв, відповідно, ми вже будемо робити саму легендарочку. Поки що невідомо, чи будуть однакові герої, чи різні. Давайте я включу, щоб вона трішки покрутилася, подивимося з різних ракурсів. Е, такс. Такс, такс, такс. Тут ми бачимо якусь героїню, дівчинина з двома кинджалами, а позаду якісь криваві дзеркала або щось типу того. Перед тим, як ми перейдемо до огляду її навичків, я пропоную вам зачитати те, що самі розробники про неї написали. Тут трішки буде така цікава історія. Отже, погнали. Кажуть, її прокляття народилося в трійці. Три крики про пощаду, три краплі крові, три клятви помсти. Колись сяюча й обожнювана, вона була зраджена власним відображенням. Тепер дзеркала червоніють на її поклик, і кожен, хто наважиться побачити її обличчя, заплатить ціну. Кривава Марія сходить на Телерію, щоб залити арену кров'ю, але навіть найжорстокіші звірі й монстри не уникнуть її гніву. Вона стане поруч із рейдерами як в ПВЕ, так і в ПВП контенті, допомагаючи всім, хто досить хоробрий, щоб покликати її. Число три переслідує її навіть після смерті. Кожен третій удар завдає нищівної шкоди. Вона може збільшувати перезарядку ворогів на три ходи, а коли кількість її бафів ділиться на три, вона отримує додатковий хід. Немає втечі від прокляття, яке вона несе. З кожним клинком трійки її сила зростає, і разом із нею наростає шепіт, що кличе її назад із дзеркал. Цього жовтня чи наважишся ти покликати її тричі, назвати її ім'я тричі? Отже, друзі, ось така рецензія від розробників.
Давайте ми перейдемо до її навиків і подивимось, чому ж вона так любить число три. Отже, Марі Кривавниця, А один. Ну, що ми бачимо? Що вона йде з Несмертної Орди, легендарний герой, тип атака червоної стихії. А один атакує одного ворога тричі. Кожен удар має тридцять три відсотки шанс отримати додатковий хід. Не може отримати більше одного додаткового ходу. Тобто, по факту, вона інстантно, коли ходить з автоатаки, вона буде отримувати додатковий хід, тому що б'є тричі і кожен удар тридцять три відсотки. Ну, відповідно, буде часом прокати, що і не буде додаткового ходу, але дуже часто вона буде бити два рази. Ну, ходити два рази після автоатаки. На книжечках плюс тридцять відсотків до демеджу. А два. Кривавий розкол. Атакує одного ворога, ігнорує тридцять три відсотки захисту цілі. Натомість ігнорує дев'яносто дев'ять відсотків захисту цілі, а також кам'яну шкіру та блок шкоди, якщо ця навичка застосовується під час ходу, що ділиться на три. Якщо ціль гине, збільшує перезарядку всіх навичок ворогів на три ходи. Ефект не можна відбити, якщо ця навичка застосовується під час ходу, що ділиться на три. Що ми тут бачимо? А два досить цікава, і зразу ж таки чомусь мені А два її нагадує Раталоса, того що і в Раталоса, якщо рахувати ходи і використовувати навички правильно, то там демедж просто люто збільшується. Плюс тут так само, якщо хід буде ділитися на три, а це третій, шостий, дев'ятий і так далі хід, то відповідно вона буде ігнорувати дев'яносто дев'ять відсотків захисту цілі, кам'яну шкіру і блок шкоди. І плюс, якщо вбиває ворога, перезаряджає всім героям навички на три ходи. І якщо, якщо відповідно, під час третього ходу, ходу, який ділиться на три, вона це робить, то не потрібна точність на перезарядку. А два виглядає досить цікаво і сильно, поки що невідомо, який буде коефіцієнт. Ну, відповідно, коли завезуть її на тест-сервер, я зроблю вам огляд, відосик про цю героїню і побачимо, наскільки ж вона ефективна на аренці і її ось ця А два навичка. А три. Жахливий крик називається. Атакує одного ворога, перед атакою усуває всі бонуси з команди ворога. Вороги, що мають на собі кількість бонусів кратну числу три, не можуть відбити цей ефект. Атакує решту ворогів, що мають на собі менш ніж шістдесят шість відсотків здоров'я. Отримує додатковий хід, коли має на собі кількість бонусів кратну числу три.
Так, усуває, знімає з команди ворога всі бонуси. Вороги, що мають на собі кількість бонусів кратну числу три, не можуть відбити цей ефект. Цікаво, чи буде кам'яна шкіра зніматися. Ну і тут знову ж таки бафери, які дають три бафи, то відповідно буде це все зніматися, якщо бафи не захищені. Що на книжечках? А два ми бачимо буде з перезарядочкою, і А три з перезарядочкою буде три ходи, плюс тридцять відсотків до демеджу. Бачите, так і автоатака тридцять відсотків до демеджу. Ну, книжечки буде вона любити, не так багато їй потрібно, всього вісім книжечок, але досить сильно вона буде буститись. Йдемо читати ще її пасивну навичку. Кожен наступний удар завдає на тридцять три відсотки більше шкоди, максимум дев'яносто дев'ять відсотків. Скидається після того, як бонус до завданої шкоди сягає дев'яносто дев'ять відсотків. Кожен наступний удар, який отримує, завдає на тридцять три відсотки менше шкоди, максимум дев'яносто дев'ять відсотків. Скидається після того, як зменшення шкоди сягає дев'яносто дев'ять відсотків. У разі оживлення ворога оживляє себе з запасом здоров'я тридцять три відсотки та заповнює власну шкалу ходу на шістдесят шість відсотків. Після оживлення накладає на всіх ворогів справдешній страх на два ходи, штраф не можна відбити або блокувати. Друзі, а пасивочка досить імбово виглядає, того що з автоатаки, от дивіться, вона б'є тричі, вона буде кожним наступним ударом збільшувати шкоду. Поки що невідомо, який там буде коефіцієнт і чи вона буде сильно бити з автоатаки, але пасивочка каже про те, що швидше за все там коефіцієнт не буде досить великий, швидше, швидше за все не більше двійки. Ось, але навіть якщо двійка буде коефіцієнт, то досить, досить прикольна автоатака буде виглядати з пасивочкою. Плюс кожен наступний удар, так, буде збільшувати її шкоду на тридцять три відсотки. І коли останній удар, третій, буде на дев'яносто дев'ять збільшувати відсотків шкоду, тоді, відповідно, скидається і буде рахуватися наново. Так же ж само, відповідно, і удари, які вона отримує. Швидше за все, що вона, вона буде е, по параметрах плюс-мінус, я думаю, як лускунчик, так, як Джургит, е, того що пасивочка досить імбова і їй багато захисту здоров'я не будуть давати, а будуть давати робити стекляну пушку з неї, і, відповідно, пасивочка має її трішки рятувати. Плюс, прикольно на аренці буде те, що коли противник оживляє або оживляється, вона буде воскресати сама і накладати справдешній страх. Це досить прикольно, адже зараз дуже багато є героїв на аренці, які вміють оживлятися самі або оживляти інших своїх союзників, і її пасивочка буде давати ще більше рандому, так, того що справдешній страх, ми знаємо, як він працює, і Е, або спрацюють навички, або не спрацюють, а якщо не спрацюють, то відповідно підуть у перезарядку, і це прикольно для власників ось цієї Марі Кривавниці. І відповідно аура у неї збільшує атаку для всіх у всіх битвах на тридцять три відсотки. Дуже хороша аура. Друзі, що хочеться зараз сказати? На папері виглядає досить прикольно. Е, було би чудово, поки що невідомо, буде на тест-сервері, які добавлять, то ми протестимо. Е, було б чудово, якби в неї десь над нею, е, або просто, е, круг, можливо, десь збоку писало кількість ходів, щоб ми могли зрозуміти, щоб не рахувати нам, ага, там той, там той, там той. Тут вона нагадує своєю е, пасивною механікою, знаєте, Одіна. В Одіна там теж кількість ходів, і ти не знаєш, коли в Одіна спрацює та пасивка, і дуже багато рандому. А рахувати кожен раз в кожному бою на аренці, коли є Одін, ну таке собі, так? Е, є інші герої, які також таку саму механіку роблять, і було б прикольно, якби десь вони ось ці ходи, щоб нам було менше мороки постійно рахувати, щоб вони десь ці ходи е, писали, і тоді було б досить прикольно. Подивимось, чи буде в Марі якась така приписочка, щоб нам було трішки простіше жити з е, її використанням, чи буде все супер рандомно і там, ай, походив, походив, шкіру ігнор, ігнорує чи не ігнорує, чи просто б'є. Ну, дивіться, поки що вона виглядає як сильний Д Д в одну ціль, того що по факту в неї всі атаки б'ють в одну ціль, а три з умовою може бити масово, але знову ж таки не знаємо, як це буде працювати. Якщо потрібно буде самому рахувати, то швидше за все трішки порахуємо, а далі змучимось і будемо або її не використовувати, або використовувати. Тут потрібно чекати тест серверу, поки що на папері виглядає дуже сильно, а як буде на практиці, будемо бачити. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу цієї героїні, чи маєш ресурси, чи будеш її забирати. І якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, забігай на стрімчик, бо він уже йде, ми там душі відкриваємо.
Але без лута то просто рутина.